Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна з Богом, сонячно воскреслими героями перемогла. На Тебе, Матір Пресвятая, всю надію покладаємо. Святая Мати всіх святих, возри пречиста на нас і всіх людей Твоїх. Подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій донесли до самого, самого краю. Тебе за всіх за все благаєм молитвами всіх святих Твоїх, Господи, а окремо Тараса Шевченка, що такі його слова у поемі «Марія» є. До Матері Твоєї, Пречистої Марії, яку заповідав Ти нам, що була вона матір'ю і всіх людей тих, що прагнуть до числа Твоїх святих, до Царства Божого дійти. Ти, Матінка Божа, пречиста, пресвята, у ці дні особливої прослави Твоєї, що згадуємо Різдво Твоє, що шануємо батька Твого Йоакима та матір Твою Анну і всіх тих, що є особливо Твоїми улюбленими з Богом святими, з обручником Йосипом, з апостолами, з пророками, мучениками, з ангелами, архангелами. Просимо, доповни наші моління, вислухай нас, грішних, всіх людей Твоїх, за наших воїнів, козаків, фронтовиків і козачок, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за душі чистилищі, окремо душі тих, які герої наші дорогі, яких сонячне воскресіння просимо до нашої землі, щоб були вони зачислені в число святих Божих обранців, воїнів, що упросила ти, що їх буде сто п'ятдесят тисяч сонячно воскреслих. Дай Боже, щоб те число зросло. І щоб більше людей тих, що живі, наші патріоти дорогі, перейшли найважчі дні, залишилися у тілі, міцні, живі і душою нескорені, світлі, незатьмарені, тими всіми знаками, що буде робити сатана своїми слугами, задуреними людьми, щоб навіть вибраних звести, як це пише в двадцять четвертій главі апостола Матвія. І знаємо, що після пришестя лже Христа чорноокого, чорноволосого, з лжеранами на зап'ястях, вночі буде пришестя Бога після того, як засіяють хрести. Саме найперше Франківську, як про це сказала ти, пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог, на цьому місці людям побожним твоїм, і серед них і мені, Борису Голодюку, що щодня виходить відео моє на Фейсбуку, в Ютубі, в Інстаграмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». І особливі ці слова у дві тисячі сімсот шістдесят шостому фільмі нині двадцять другого вересня про Божі знаки, правдиві перед Божим пришестям, хочу сказати я. Дай сили благодаті, щоб я то сказав так, щоб більше людей зрозуміли і щоб вони совісно ті слова іншим людям оповіли. І щоб пішли, молилися, особливо франківці, галичани, їхали мешканці сусідніх областей із всієї України, як це оповідала ти, сюди, Франківськ, де є чудотворні хрести, де є хрест Кобзаря, де є страсний хрест України напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери в меморіальному сквері при вході зразу праворуч, на якому замість Ісуса Христа на хресті є тризуб, герб України, знак Пресвятої Трійці. І ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було попередження Боже, що буде війна, що будуть розпинати Україну, українців, як Ісуса Христа, і призведуть до смерті багатьох. Але як воскрес наш Бог, так воскресне і Україна, і найкращі герої воскреснуть з великим Кобзарем, в тілі новому, вічно молодому, найбільш потрібніші люди, і Тарас Шевченко навіки вічні, згідно пророцтва УПА, які передані ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році на свято Різдва сьомого січня, у селі Залуква біля Галича через Степана Навроцького, нашого святого героя, який двадцять два роки віддав життя за Україну, який мав такі рани, як Ісус, на долонях, які заживали за три дні. І так за три дні буде спасенна Україна і залишаться жити в Україні тільки люди, ті, які у планах Божих будуть все більш праведні. Віримо, що в четвер сонця Бог наш прийде, синьоокий русий. І що найперше буде він іти, як показала ти, Матінка Божа, з Богом, пророчі сни, людям, які живуть у цих будинках Франківську, в інших селах, містах, саме над Франківськом і саме над цим хрестом, ім'я Пресвятої Трійці, уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Просимо, щоб цей четвер Божого пришестя, коли в дев'ятнадцятій годині будуть іти святі з сонця через Франківськ на Вовчинець гору, де буде збір Божого війська і найбільше тих людей, що, як пише в двадцять четвертій главі апостола Матвія, ти покличеш, Господи, з чотирьох сторін світу через ангелів своїх, через чудо храми, що зійдуть у ті країни, а найбільше в Україні, що тут ти скажеш те слово, яке найбільш спасе людей, яке люди понесуть у світ у той час, коли більшість людей буде зведена знаками зла, слугами сатани. Дай нам витримати ті найважчі дні до Твого пришестя, коли, як казав Ти у Святому Письмі, є Твої слова, що якщо не вкоротиш ти тих днів, то ніхто з праведних людей не витримає. Просимо, щоб пришестя Твоє, як ласка Твоя, Боже наш Пресвятий, було до свята УПА, до свята, коли в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, чотирнадцятого жовтня, опівдні десь приблизно, Пречиста Божа Мати порятувала мене тут з болота, очистила, осушила, коли я тікав від п'яного біснуватого москаля, який хотів мене побити. Так і зараз Україна хоч бореться, але багато людей тікає. І багато людей в болоті, у спокусах зла, похоті.
інших гріхах перебуває, душу свою не очищає, але ти, єдина чиста Марія, знаємо, хочеш і просиш неустанно Бога за те, щоб у душах тих людей була добра, правди, добрих почуттів перемога. Перед святом віри, надії, любові Матері Софії, хай ті почуття святії і мудрість, і мужність, і правдолюбність, і терпеливість, віра, надія, любов в наших серцях, в серцях всіх людей, тих, що переживають за них, будуть знов і знов все більше. І спаси, Господи, всі добрі створіння, як ласка Твоя, скоріше, а ті, що злі, хай пропопадають скоріше з Антихристом Путіном та іншими потворами зла з нашої землі. За все, що в думках маємо, на словах не згадаємо, слова подяки за минулі дні, за ласки в цьому дні і в майбутті. Від себе, від всіх людей тих, що навіть не вірять в Тебе, Бога, від всіх добрих створінь Божих, дякуємо Тобі. І просимо, хай Пречиста Божа Мати доповнить наші слова, бо ми недосконалі створіння Твої, та прагнемо, щоб були більш досконаліші і ми, інші люди Божі, бо тільки через прагнення змінити на краще душу свою, зміни будуть і навколо нас, і тільки так з Тобою, Боже, ми переможемо. А Ти, пречиста Божа Мати, з Богом прийми наші слова і зроби все те, що скоріше нас і всіх людей спасе від всяких підступів, потвор тьми, брехні і зла. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, не від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна. Христа Богородице, спаси нас, та Богородице, спаси нас, та Богородице, спаси нас, особливо моління прийми від тих, що моляться вервичні молитви. Прости, спаси і сохрани всіх людей своїх, скоріше, Боже, і поможи нам і всім Божим людям. Хай Україна і всі наші друзі в світі, дружні країни, скоріше злу Московію, Китай, Корею та іншу нечисть переможуть. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навіки вічні. Амінь.